Друзі, гляньте, які нам приїхали моделі взуття. Така модель з тридцять другого по тридцять сьомий, це і білі з синім. Все взуття дуже гарне. В чорному кольорі тридцять шостий, сорок перший. Така модель просто бомбезна, тридцять другий, тридцять сьомий. Легенькі підошва пінка. В такому кольорі з тридцять шостого по сорок перший. Білі з чорним. І такі дуже класні моделі. Ці з двадцять дев'ятого по тридцять шостий. Ну, модель просто бомба. Все видно на фото, такі як термотканина. Дуже класне взуття. І ці приїхали з тридцять третього по тридцять восьмий. Це є Томи і ці, і ці. Дивіться. Ну, за таку ціну це просто-просто бомбезне взуття. Всім добра!